А де ви миєте чи ремонтуєте своє авто? Якщо у дворі біля будинку, в лісі чи у іншому громадському місті, то готуйтеся платити штраф. За що і кого можуть покарати, розберемося просто зараз.
В Україні заборонили мити, ремонтувати, обслуговувати авто у громадських місцях та будуть штрафи.
В мережі справжній переполох. Користувачі активно обговорюють правила, які обмежують водіїв. Видання «Автотема» із посиланням на 152 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення зазначає: автомобілістам заборонено ремонтувати, обслуговувати та мити свої машини у громадських місцях. Зокрема, у дворі багатоповерхового будинку, на тротуарах, природі й біля водойм.
Чи можна отут, біля ставочка, помити свою любиму ласточку? Взяти відерко, водички, начернути ставочка, помити без ніякої хімії. Але я думаю, тут не буде штрафів, бо це ніхто і не буде бачити.
Це приклад, як робити не варто, навіть коли ніхто не бачить, адже ці правила встановлені неспроста.
Швидше за все, це буде порушення, тому що навіть якщо миється автомобіль без хімії, все-таки на самому автомобілі знаходиться бруд, пилюка, можливо, інші хімічні речовини, які поприлипали. Ці правила стосуються чистоти саме території, чистоти землі, шкідливого впливу населення, там, можливо, забруднення повітря, і що також ж можуть застосовуватися, забруднювати загальнодоступні місця чи здійснювати цей шкідливий вплив. Це не є добре, це не є правильно, ну і за цим потрібно слідкувати.
Переважно такої ж думки і опитані нами українці.
Я вважаю, що це не окей. По-перше, заважає сусідам, це заважає, ну, все-таки там діти ходять, це інструменти, бруд, воно кудись має стікати, якщо це миття машини.
Служба зразу ж приїжджає, можуть вам воду перекрити і все. Потім великий штраф за те, що вам підключили ту воду. То в нас дуже строго.
Підтримуємо ремонтувати, тому що мастило може витекти, до прикладу.
Це правильно. Це правильно, бо більшість цим будуть користуватися, це будуть не громадські місця, а вже <laughs> деякі болота. Ми самі з Черкащини, і ми також бачимо, як люди на березі Дніпра миють свої автомобілі, да, але ну, <laughs> получають адмінки.
Однак згодні із цим не всі.
Я не розумію, чому це не можна робити, навіть якщо в тебе легка поломка в авто і тобі треба швидко це зробити, і ти не можеш цього зробити, треба викликати евакуатор чи ще щось, то я цього не розумію.
Експерт пояснює, якщо автівка зламалася під час руху й аварійно зупинилася, справа інша.
Якщо сталася поломка і автомобіль вимушено десь зупинився, якщо є можливість, звичайно, заремонтувати автомобіль, усунути несправність самостійно, без шкоди для навколишнього середовища, для загальної території, ну, це окей, <laughs> це ніхто сварити не буде і тут порушення, власне, ніякого не буде. Якщо це якесь велике спеціалізоване втручання, де треба щось там розбирати і, можливо, буде забруднення, звичайно, тоді виклик евакуатора і автомобіль просто забирати на СТО.
Все одно я не підтримую це.
Тоді готуйтеся платити штрафи. За порушення правил у сфері благоустрою населених пунктів передбачене покарання від 340 до 1360 гривень. Якщо ви стали очевидцем порушення, фіксуйте інцидент і звертайтеся до поліції.
В разі виявлення імовірного порушення вони складають протокол. До протоколу вони долучають всі докази, фото, відео, пояснення свідків, сам протокол є доказом, після чого відправляють на розгляд адмінкомісії. Досліджуючи всі докази, виносять рішення, чи справді там було порушення і чи варто за це порушника оштрафувати. В залежності від обставин, в залежності від складності забруднення, від визнання винуватості буде накладатися штраф.
Обережним слід бути навіть на приватній території.
Ми також маємо автомобіль, і хоча у нас є миючий для того, щоб ми могли в приватному секторі помити, ми цього не робимо, тому що ми не навколишнє середовище ми не засмічуємо. Ми робимо це в спеціалізованих місцях.
Якщо це ми говоримо, наприклад, приватний будинок і миється на території приватного будинку, там можна що завгодно робити, хоч на цьому автомобілі танцювати, хоч його розбирати, будь-що. У випадку, якщо це створює якийсь вплив шкідливий вже на зовнішню територію, тобто, можливо, шум, там, чи, можливо, та вода брудна витікає на вулицю загальну, так, це вже тоді це вже порушення, тому що все-таки це вже здійснюється вплив на громадян в загальнодоступних місцях.
Тож висновок такий.
Так що, якщо ти хочеш помити машину, краще поїдь на мийку самообслуговування, але не займайся цим у дворі, бо тебе можуть реально просто штрафанути. Сусіди позвонять, викличуть поліцію, і ти заплатиш штраф. А за ті гроші міг помити машину декілька разів.
Бережіть себе та довкілля. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.